Ну що, шановні, ще хочу декілька слів про цей висівний апарат Лемкіна розповісти вам. Вже трішки відео ми відзняли. Ось так він в загальному, в принципі, виглядає. Тобто теж присутні ці всі клапанці, все. От потім розкажу для чого, а то більшість навіть не знає, для чого воно тут стоїть. Ми вже знайшли для чого. Так, відповідно, цей основний клапан, з якими завжди була проблема раніше. Ці всі шифти, все тут пластмаса, ну супер, воно все працює дуже круто. Хороша якість, відразу ну, відрізняється від нашого. Ось така заслоночка, відповідно, в нього стоїть також інша, не така, як на тих висівних апаратах. Ну і, відповідно, сама висівна катушка. Хочу розповісти ще раз про унікальність цієї висівної катушки. От, для оцих перемикання дрібнонасінневої. Тобто не потрібно е, купа заслоночок, такі якось на цьому старому висівному апараті, ось, щоб там сіяти дрібні культури, потрібно вам цю закрити, цю маленьку відкрити, і щоб воно працювало. Тут зроблено набагато все простіше, і оце не потрібно, бо воно теж інколи губиться десь в полях. Ну, така собі задумка, ну, але колись використовували, в принципі, до останнього часу було супер. Дивіться суті цієї катушечки, як воно працює. Працює дуже воно все, все прекрасно. От вона стає у свої посадочні місця, ось так воно виглядає. Тут, відповідно, у нас обертається вал. Значить, дивіться, який нюанс, яка, яка цікава задумка. От у нас зараз працює основна катушка зернова. Тобто стоїть вал і катушечка собі крутиться. Да? Катушка обертається, от основна дрібна насіннева оця у нас, вона просто стоїть на місці. Чому вона стоїть на місці? Стоїть на місці, тому що ось оцей червоненький флажочок, фіксатор, він впирається ось у висівний апарат, в корпус висівного. Він вперся, все, катушка не крутиться, а ця собі вільно обертається на втулці. Для того, щоб нам сіяти, наприклад, потрібно дрібні культури, що ми робимо? З іншої сторони, у нас теж, бачите, фіксатор. Ми його нажимаємо, тобто доводимо в це положення. Все, тепер основна катушка, вона впирається в корпус і вона зупиняється на місці, а працює дрібнонасіннева. Ну круто, круто. І все, і не треба оті заслоночки, там більше, менше щось відкривати, все в одному корпусі. Одна велика широка заслонка, тобто ви її собі відкрили, і все. І у вас тут або працює ось, наприклад, дрібна катушка, от, ось таким чином. Або ви собі просто берете, перемикаєте, от так воно відбувається. І все, і тепер у вас працює основна широка. Все, тут собі зерно, тобто воно, бо буває, бувала проблема, наприклад, у цих дрібних, якщо збивається насіння, наприклад, дрібні культури, вони якщо в дні зіб'ються бункера і без мішалочки, то тоді воно може не просипатися через оцю щелку. От. А тут все прекрасно. Велике широке вікно собі працює ось таким чином, тобто, наприклад, основна катушка. Якщо треба на дрібне насіння, Ви собі пройшлись, кожний висівний апарат собі переключаєте, і все, у вас вже працює дрібна. Все дуже просто і класно. От така унікальність даного висівного апарату. Я вважаю, що це дуже круте рішення.